Вітаю, друзі! Сьогодні в нас 2 лютого, неділя. Ми з вами з кожним днем наближаємося до весни і, не дивлячись на те, що нас отак ось здивувала погода, адже сніга ми з листопада не бачили. У нас випав вчора сніжок, тобто у нас цілий день був дощ, а потім він під вечір переріс у такий от сніжок, який зараз наразі тане. Весна відчувається у нас у повітрі, і це не тільки збільшення світлового дня, а це і, наприклад, наші першоцвіти. Подивіться, будь ласка, ось як вони зараз виглядають. Це мої крокуси, які, ось бачите, повилазили з землі. Це нарциси, які впевнено показують свої носики. Бачите, ось вони, які тут виглядають прекрасно, чудово, такими острівцями яскравими навесні. Або ж виглядають тюльпани. І я вийшла сьогодні з метою, поки в мене є декілька хвилин часу, вийшла підживити свої цибулькові рослини. Я хочу, щоб вони у мене гарно росли, яскраво квітли, і для цього я скористаюся таким всім відомим біологічним добривом, який ми використовуємо. Я, наприклад, дуже часто використовую. Це наш попіл, який утворився у нас в результаті горіння дрів у котлі. Цей попіл утворений у мене в результаті горіння фруктових дерев, які ми обрізали, тут абрикос, шовковиця, а також тут сосна. Це все перемішано, і це цілий скарб. Мабуть, всім відомо, що попіл – це дуже гарне біологічне добриво, адже він містить такі необхідні речовини для рослин, як калій, кальцій, фосфор. І окрім того, попіл є дуже гарним антисептичним засобом, він відлякує комах шкідників, він пригнічує життєдіяльність хвороботливих грибків, вірніше грибків, які викликають хвороби у рослин. Тому я буду його зараз використовувати. Окрім того, ґрунт у мене він у мене кислотний. Я не використовувала для цього лакмусові папірці, щоб визначити, ні. У мене є біологічний індикатор, ви знаєте, що є такі рослинки, за допомогою яких ми можемо визначити кислотність ґрунту. Звісно, у мене хвощ тут рости не може, адже у мене посуха в огороді.
А ось кислиця в мене росте. Якимось дивом вона до мене потрапила у квітник. Я навіть не знаю, яким дивом вона до мене потрапила, звідки взялася. Але з того часу я з нею постійно веду боротьбу. Я начебто її не довожу до цвітіння, але вона все рівно щороку проростає, і оця боротьба у мене нескінченна. І тому я знаю, що ґрунт у мене кислий, тому я без усіляких перешкод використовую попіл. Звісно, що не всі рослини люблять попіл, не всім він потрібен, адже якщо для цибулькових рослин це дуже корисне добриво, то під гортензії, наприклад, або під лохину, там, де рослини люблять кисле середовище, попіл в чистому вигляді використовувати не можна. Можна провести хімічну реакцію нейтралізації попілу, можна його розчинити у воді, додати оцту, воно перешипить, перебулькає, і потім цим розчином поливати і лохину, і гортензію. І буде все чудово, і фосфор, і калій, і кальцій, все засвоїться. Чому використовую, от чому вийшла з попелом саме зараз? Справа в тому, що у нас було дуже сухо, не дивлячись на зиму, у нас же опадів немає. Бачите, сніг, як я вам уже сказала, він у нас випав оце другий раз за всю зиму. Дощу не було, снігу не було, по сухій землі розсипати попіл – це теж не варіант. А ось зараз, коли гарненько промочився ґрунт, я буду просто брати попіл і посипати землю, наче присолюючи. А дивіться, який він гарний, бачите? Він чудовий. Оце бачите, що в ньому біленьке щось є, це кальцій, це у нас уже кальцій. І тут міститься фосфор. Фосфор дуже гарний для яскравого цвітіння рослин. І от саме зараз вносю, щоб фосфор встиг засвоїтись корінцями цибулькових, адже фосфор засвоїться дуже і дуже повільно. Тому зараз вносю. Дивіться, просто посипаю, просто присолю ґрунт. Попілу в мене багато. До речі, я його використовую не тільки для цибулькових, не тільки для цибулькових, бачите, отак, не шкодую.
Не шкодую, посипаю. Попіл використовую не тільки для цибулькових, а використовую його ще для підживлення півоній. Зараз покажу, адже вони теж люблять лужне середовище. Ось у мене півонії, бачите, лишила спеціально отакі ось прутики для того, щоб бачити, де вони ростуть. Ось отак посипаю. До речі, он, бачите, нарциси, піднарциси. Оце все дуже, дуже полюбляє попіл. Також попіл використовую для підживлення своєї деревовидної півонії. Це така у мене дуже гарна, така гарна півонія жовтого кольору з таким вишневим вічком і тремтливими тичинками. Ось така гарнюня. І за двором, подивіться, будь ласка, тут у мене теж посаджені тюльпани, які я давно-давно не викопувала. Планую викопати цьогоріч. І вони у мене ростуть. Тут ось отаким, бачите, як частокіл, <laughs> носики з'явилися над поверхнею. Ось отак. І буду їх теж отак от підсипати. До речі, навіть якщо буде морози ще попереду, то тюльпанам, нарцисам це не страшно, цибульковим це не страшно. У них є такі корені, які їх забирають назад у ґрунт. Тобто, коли температура опускається, наші тюльпани теж ховаються в ґрунт. Можливо, ви спостерігали таке явище? Я спостерігала. Такі явища у нас трапляються. І ось дивіться, я посипала. Все, тепер в мене буде душа спокійна, душа на місці. Адже я все зробила для того, щоб вони яскраво квітували. Ви мені можете сказати, та ну навіщо попіл, можна скористатися суперфосфатом. Так, дійсно можна скористатися, але мінеральні добрива, вони нам закисляють ґрунт. А якщо ґрунт уже кислий, то краще скористатися попелом, якщо є така альтернатива. Ось отак. Ну, а на сьогодні в мене все. Якщо вам була корисна інформація, поставте, будь ласка, лайк. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення! Чекаємо на весну!